Це все закінчилося, і пам'ятаю кожні якісь тренування, кожні, кожна риболовля разом з Степаном ми випливаємо на воду і починаємо спілкуватися. Блін, а що буде клювати в дворіччі, що кидати, яку проводку використовувати.
Це була така для мене трошки несподіванка. Я ніколи не думав про те, що приймати участь в змаганнях. Якось не на тому рівні, здається, були мої думки, грубо говорячи. Але Назар зателефонував, ми якось обговорили з ним ці моменти. Дійшли до спільної думки, що все-таки варто попробувати свої сили в цих змаганнях, ну, вдруг щось вийде.
Їдемо на змагання і будемо старатися вибороти якесь призове місце. Проста риболовля – це коли ти приїхав, там схід сонця, красиво, або захід сонця, ти стоїш, насолоджуєшся е, звуками природи, красотою, і покльовка, і риба – це просто якийсь додатковий кайф. А на змаганнях все працює зовсім по-іншому. Ти не дивишся на природу, не дивишся на те, яка красота навкруги, а ти думаєш, як зловити рибу, як зробити так, зловити її більше, ніж інші учасники. Йдемо на реєстрацію і починаємо ловити.
Тренування перед змаганнями були важливими, адже ми за тиждень до, коли ще не було мораторію на виплив з лодки, лову з лодки, ми натренували одну точку на глибині, яка на початку етапу якраз і дала результат.
А під час першого туру глибина в найглибшій точці складала два і вісім метра, і загалом можна було тоді ловити по всій водоймі, але вже в третьому турі глибина впала практично до одного і шістдесятих метра, який було в найглибшій точці біля дамби. І ми розуміли з Степаном, що точиться буде боротьба на глибокій ділянці, і туди потрібно добратися першими і стати на нашу точку, яку ми відпрацювали були за тиждень до змагань, і з неї зняти перших дві-три риби. Є. Все, все, попусти.
Давай, я воду набираю.
Добре. Є. Є. Їдемо здаватися. Ну і вийшло так, що після перших п'яти хвилин змагань ми вже оформили дві риби і поплили їх здавати на старт. Хоча по регламенту дозволено було ловити дві риби, потім регламент під час змагань змінився на три риби, що можуть бути на кукані. Але вийшло так, що ми здавали перші дві риби ще в той момент, як деякі екіпажі навіть не доплили до точки.
Курва, ти, блядь, не поставив.
Вітя, ми не порушуємо традиції кожних змагань.
триста двадцять.
Змагання були непрості. Там буквально в сьомій ранку дуже багато екіпажів зловили перші риби. І всі такі розслабилися, тому що подумали, кльов є і все було, має бути добре. Але буквально після двадцяти хвилин риболовлі риба клювати перестала і стало ще цікавіше.
І якраз коли почалося затишшя в кльові, ми мали вже запасний варіант, заготовлений на цю ситуацію. Ми почали розловлювати нашу точку, яку ми натренували, тобто на мілководді.
Окунь ще.
А його можна?
Можна. Є? Угу.
Вона велика.
Полюбас. Да не піднімай так, Степа. Ну, тоже.
Я спеціально тобі підсаку, я її підняв на коли гру.
Я понял.
Що ти? Погано.
Не піднімай до гори.
Піднімаю, я борюся, бо вона під лодкою взяла.
Так, що це буде?
Ну і як завжди на змаганнях виникає непередбачена ситуація, коли Степан знайшов робочу приманку і потім виявляється, що в коробці їх всього дві штуки і дві їх вже зжерли. Тому перед третім етапом Назар холоднокровно заглянув в багажник мого автомобіля, де є здоровий такий пластмасовий судок з моїми всіма приманками, і йому в око впала одна з приманок, це Keitech Little Spider в розмірі двох дюймів в фіолетовому кольорі, яка в результаті змагань, в ході змагань дала нам Big Fish. Ну що?
Little Spider. Блядь, не спіши, не спіши. Підійди ближче сюди. Готуйся. Краса.
Спиздив спайдера, блядь.
Я ж тобі казав, що її треба взяти.
Блядь. Ну, мав скільки на нього?
Та я ж кажу, що його.
Я щось не поняв, які не розміри.
Бля.
Це спайдер?
Сука, зійшла. Та.
Спайдера ставив?
Думаю, да. Ну і приманка, яку я успішно окупував з Степана багажника, подарувала нам не тільки Big Fish, але й подарувала ще двох товстолобів. І це було дуже цікаво дивитися, оскільки в мене відбулася покльовка товстолоба за хребет. І в цей момент, коли я його тягнув, я хочу або обрізати шнур, або щось зробити, щоб риба зійшла і продовжити ловити, оскільки часу, часу, часу немає. В цей момент в Степана клює щука, і не знаю, чи буде видно на відео, ну, я одною рукою тягну товстолоба, а другою рукою підсачу Степану його щуку. Може, здамо його як окуня?
Я сам. Я сам. Що?
Я поможу, в мене товстий тут.
Чекай,
Не спіши, не спіши, не піднімай її догори. На.
Все, кидай, кидай, кидай.
Знімаємося з якоря поки.
А що, без толстим плисти?
Ну і дуже добре, що ми потренувалися напередодні, тобто був мораторій на ловлю з човна, ми поїхали половити з берега, і, як на мою думку, це зіграло значну роль у цих змаганнях, оскільки знайшли рибу там, де не очікували, і ловили її на те, на що не розраховували. Давай я трошки ближче до берега стану.
Ну підхвати, якщо ти віриш, то давай.
Я, я не в то, що вірю, я знаю, що воно так є.
Є? Я готовий.
Але не, не обов'язково.
Є.
Хорошенька?
Та ні, не дуже, але.
Я знаю,
Яке?
Тобі це не більше.
Віба?
Ні, оці ваші ми ловимо, як вони?
Little Spider?
Спайдери, вони є в більших розмірах?
Є. Є.
Знайшов де стоїть. Зараз робить перемогу.
Тихо, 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 тихо.
Сам?
Сам лови.
Ну і натренована точка на мілководі дала свій результат. Ми почали висмикувати рибу з-під плит, яку ми натренували за день до того вечором з берега. Звісно, не могло все пройти так чітко і гладко. На дамбі були фідерісти. Не знаю, чому вони там були, адже адміністрацією і організаторами ніби було сказано, що до закінчення змагань ніхто права закидати не має. Але, тим не менш, весь берег був в вудках, і ми на пару з Назаром боролися з фідерістами. Одного, одну боротьбу ви побачите навіть записано на камеру.
Давай тут типну, що доловим зараз і це, і б'є здаватися. Вибачайте, що ми так біля вас, але змагання йдуть, мусимо трохи тут доловити ще.
Можете ще почекати двадцять хвилин, поки змагання закінчаться, і не закидати.
Ну і, звичайно, не обійшлося без казусів на змаганнях. Це завжди так буває, коли ти спішиш, стараєшся щось зробити краще, швидше. Але вийшло так, коли ми швартувалися під час чергової здачі риби, ми підпливаємо до мостика, на якому там стоїть хлопчик, ловить, і стараємося якось це все зробити так, щоб от пошвидше це все здати, поставити, зважити рибу і поплисти далі. Але в нас був новий електромотор, з яким ми дуже мало відплавали. Ми підпливаємо до мостика, я ставлю кнопочку якоря, Е, в цей момент Степан хватається за мостик, а мотор згадує, що якір поставили метри два назад. Відповідно, Степан героїчно тримається за місток, мотор думає, що Степан – це вітер, і починає тягнути нас назад на точку. Степан думає, що він сильніший за мотор, мотор додає швидкості, і вийшло те, що вийшло. Цілий? Спінінг вроді теж.
І під час цього падіння в мене перед очима просто пронеслися всі піймані риби за всі роки мого риболовного стажу. Але ми не здалися, і оскільки нас залишалося ще декілька хвилин, ми поїхали допрацьовувати.
Є. Ще й така не... Красавчик. Є. Є.
Що?
Ну, зійшла, да? Красавчик, давай.
Попри поламану катушку, ми допрацювали гарно, стабільно, з хорошим настроєм, зловили ще декілька риб.
А, ну і у першій годині дня завершились змагання, і після змагань завжди ти такий сидиш, думаєш, ну, наче би все зробили. І ми завжди от в першому, другому і третьому етапі ми такі сидимо там в човні, а вертаємося, або вже на березі, і такі, ну, блін, ми зробили все, ми старалися, ми зробили все. Але от все одно ти до кінця не знаєш, скільки ти зловив, скільки зловили інші суперники, і взагалі, який в тебе буде результат. Ну і, власне, ми такі стоїмо біля човна і думаємо, зловили ми ту кількість риби чи не зловили. Так, народ, змагання закінчилися, і зараз буде підведення підсумків, хто там виграв, хто переміг, хто зайшов в призові місця, хто не зайшов, і буде нагородження.
Ну що, друзі, хто довго мучиться, у того щось вийде. На третьому етапі перше місце за нами і загальний кубок Дворіччя, гран-прі Дворіччя. У нас друге срібне місце. Ну і реально, все було дуже класно. Наш, та,
Витягнули, витягнули просто, почали з четвертого.
наш човник, який нам служив вірою і правдою. Колібрі триста шістдесят ді ікс ель, Боріка, електромотор. Тому дякуємо всім. Мотолодка Про, Технопарус, Колібрі, Боріка. Ви прям топчики, нам допомогли дуже сильно, бо до цього етапу ми реально сильно готувалися.
І оцим дуже дякуємо за міцні гачки.
І Golden Cage, та Golden Cage і е, магазину Fish Fish, який нам дав воблери, які офігенно просто працювали.
Вистрілили.
Ми перемогли. Це наші перші змагання. Ну, перші в плані дебютували ми взагалі в такому гран-прі.
Там.
Ну і, в принципі, бачимо, по чуть, по чуть, по чуть йдемо і добиваємо. Так що, народ, всім дякую, підписуємося на канал і ставимо лайки. До нових.
Тисніть, тисніть, бо це буде мега крутий відос. І подивіться попередній, тому що там також багато прикольного, багато інформації. І ви зможете навіть подивитися, які висновки ми зробили з попередніх етапів.
Обов'язково.
Ну і як можна не згадати наших друзів, магазин «Золота рибка» і, зокрема, Мішу, який після оцього падіння ремонтує мою катушку. Дуже дякуємо всім.